Цей захід, що відбувся на одній із вулиць Рогатина, яскраве свідчення того, у якій реальності ми живемо. Замість радісного і кольорового дитинства наші діти бачать війну, потерпають від бойових дій, гинуть від ракетних ударів. В Україні війна, вона є частиною нас самих, тому який час, таке й дозвілля. Хоча дозвіллям дрон-пікнік навряд чи назвеш. Це радше військовий тренінг, оборонна освіта. Старшокласники Рогатинської громади могли не тільки побачити, а й покерувати військовою технікою, що сьогодні є інструментами не ігор, а реального захисту, розвідки та порятунку.
Це захід, який організований четвертим центром рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України разом з ОТЦК та СП Івано-Франківської області. Його мета – зробити таким чином, щоб діти, старшокласники, побачили, як зараз працює, з чим воює сучасне українське військо. Тому що прилади і засоби, сили і засоби помінялись з 22-го року на ті, які зараз вже є. І як вони виглядають, просто пощупати, спробувати, щоб подолати той є страх перед цим і познайомитись з новими цими всіма досягненнями. І ми зробили таким чином, щоб можна було політати на симуляторах, FPV-симуляторах, може покататись на НРК. НРК – це наземний роботизований комплекс. Тут беруть участь також 50-й полк Нацгвардії з усіма своїми приладами, з симуляторами зброї, з першою медичною допомогою, з мобільно-вогневою групою. Бере участь підрозділ ДФТГ з, скажімо так, зі стрілецькою зброєю, яку справжньою зброєю, яка зараз використовується у війську, також можна спробувати все це потримати в руках. Також до нас долучились, дякуємо вам, це рекрутинг 102-ї окремої бригади Івано-Франківської, 103-ї окремої бригади, це Львівська бригада, волонтерський рух «Жінки ми сила».
Під час дрон-пікніка хлопці і дівчата познайомилися з сучасною військовою технікою. Хтось вперше, а хтось вже й ні, самостійно запустив дрон під наглядом управних інструкторів, дізналися більше про правильне поводження зі зброєю та тактичну медицину. Напередодні Дня захисту дітей, який цьогоріч Україна уперше відзначає 20 листопада, дрон-пікнік – це розвага з елементами підготовки до дорослого і доволі складного, зважаючи на реалії часу життя. Красномовне нагадування, що Україна досі бореться.